Привіт! Мене звати Вероніка, я навчаюсь на першому курсі сто двадцять другої спеціальності комп'ютерні науки та інтелектуальні системи. Я обрала цю спеціальність, тому що, по-перше, інтелектуальні системи, штучний інтелект – це те, що дуже цікаво розробляти, те, чим цікаво користуватись. Це актуально наразі, за цим майбутнє. По-друге, інноваційний кампус. З другого курсу наша освітня програма дозволяє нам навчатись в інноваційному кампусі за умови того, що ти пройшов відбірковий марафон, який от-от закінчився, де ми, увага, за шість тижнів ми пройшли шлях від створення функцій на два-три рядки до повноцінних, повноцінної гри за шість днів. Я була у шоці від такого результату, від такого прогресу. Це дуже-дуже круто. Також мені дуже подобається, що ми швидко розвиваємося в різних напрямках. Лише за цей рік ми вивчили, вивчаємо мову C, мову Python. Наприкінці семестру нас очікує JavaScript. Також ми розглядаємо S Q L, H T M L, C S S. Це дуже цікаво, це додає навчанню різноманіття і реально хочеться йти на пари. Що ж, сподіваюсь, зацікавила. Сподіваюсь, зустрінемось наступного року в коридорах ХПІ. До зустрічі!